Так, друзі, всіх вітаю. Давно не бачились. Ви на каналі CERBER_fishing. Ми їдемо на водойму, ну вже приїхали почти. Зараз Єва пішла в продуктовий магазин. Той розбойник, ви, мабуть, не бачили, це його дебют. <laughs> На каналі це моя собака, французький бульдог Фокс. Зовуть його, він сидить, охраняє мусорку. Тому приїхали почти вже на 2 доби з Євою, з п'ятниці по неділю вечора. Як завжди, кадік почти загружен під всю, тому зараз приїжджаю, розставляю лагерь і все вам показую одразу. П'ятий сектор буде в нас. Що хочеться? Що хочеться? Це в першу чергу половити грубу, сильну рибку прапорську, осінню. Тому дивимось. Так, все, як обіцяв, включання з водойми. Вже приїхали з Євою. Єва, здоровкайся.
Всем привет.
Ось так, поки розкинулись.
Нужно.
Ну, ще не розкидалось. Поки все зібрав. Збираю, зараз будуть два поводочка на флюорокарбоні летіти. Це 90 і 120. І ближнячок з 55 буде. Не знаю, що я не придумав, щось туди поставлю. П'ятий сектор, коротше, отак у нас все виглядає. Видно, дехто спить, да? Коротше, ще не зібралось повністю. Якось так. Фоксик вже трапезничає. Зараз закинусь і будемо готувати корм. Покажу, чим буду закармлювати перший раз. Так, залив я водичку кілограм бойликів варених кальмар чилі 2 четверочки. І зараз коброю обкидаю свій свім для початку. Кілограм викидаю коброю, палички закинув вже 120, 92 і 55 ближняк. Буду закидувати все там дальняк, а ближняк буду чисто пшеницею годувати. Пшеницею, коротше. Кидаю кобру і замішую корм, показую. Все, кобри трохи попрацювали, поїхали, готовим корм. Відкриваємо наші закрома. І що першим ділом піде? Я бачив там пельчик від 4 до 12 мм. Бунч його. Кілограмчик відро і в крушу піде в нас. Що у нас? Білочан лосось давайте піде в крушу. Для пилючки. А зальємо, зальємо, зальємо. А зальємо ми водичкою, напевно, да. Водичкою. Все запаковуємо в сторінку. А, кстати, тут ще є в нас залишки кукурудзу тигрову з ППВА, теж його в эту всю консистенцію. Чикс. Є таке.
Закриваємо. Беремо ручку. І ці гарні кругляшочки превращаємо в пилючку. Чикс. Показую, що у нас вийшло. Ось така фракція бойла. І це все разом з пельчиком піде на точку 90 метрів. Гарно, гарно. А завтра вже будемо починати бойл. Різати на частини і годуватися. Тому зараз будемо годуватися. Так, настав добрий ранок. Вчора вечором вже не виходили на связь, бо рибки не було. Та й зараз 6 година на ранку. Став, прокинувся, перезакинувся. Фоксиком своїми ділами займається. Зараз пару спомбіків пшениці дам. І буду різати бойл. Буду різати бойл на 4 частинки, навіть не на 2. Бо що та рибка не відзивається. Сусіди також нічого не зловили. Надо позвонити Вовчику, він на 12-му сидить в секторі. Щось піймав чи ні. Коротше, якось так буду годуватися. І надіюсь, на плюхи рибка трошки підійде. Перше клювання, друзі. Таке неохочене клювання. Друзі, дочекалися першого клювання. Ну, це друге, просто перше було не реалізоване. Ставлю відео перед цим буде. Це в нас ближня точка, 55 метрів поїхала. Годувався чисто он зерновими пшеницею. Я думаю, це амур.
Что-то там зелененькое. Фоксик. А, не.
До папи. До Тримай. 22 ножка десь.
Внутри там деревяшка.
М?
Это деревяшка.
Угу.
Миаморы. Еще. И смотри, там дырка.
Насадочка це Вафтекс ананас. О. Насічня.
10.
Десяточка.
Тогда бой дал.
Короче, перша рибка. Десяточка. Залетіла. Бійкий був. Бійкий. На коротышек спортекс вообще кайф. 10-футовый.
А, да, 10-футовый?
Ну, одна у меня 10-футовая, она 55 метров. Сезон целый. В гараже лежала, думаю, возьму. Покайфую.
Носом зацепился.
Так, друзі, друге клювання. Ну, третє тільки. Рибку тянемо другу. Опять 55 метрів. Коротиш. Палку стартує. Оце, напевно, амурчик. Ну, це не точно, тут раз теж думав, що амур. Ти так подаєш?
Угу.
Передаю. А, ні, коробчик. Палку вниз так не пускай. Ты сильно затянула.
Вот он уже.
Чикс.
Фрикцион закручивай?
Нет, наоборот.
Ярик. Малышек, да?
Оторвал палку крепко.
Тебе поэтому прапор нравится. Бабака уснул.
Выход.
Ушки.
Выпускаем?
Угу. Такий тузана. Ну, кілограмчиків 5.
5.
Даже раніше не знав, що на прапорі такі рибки мали.
Серьезно?
Угу.
Пока Вова сегодня 4 не споймал, ты 5?
Ні, ну типа, дуже багато таких.
Может, новые? Да идем, идем. Спасибо тебе, рыбка.
Що? Так, друзі, звітую вам по прошедшему дню.
Минулому.
Как?
Минулому.
Минулому, прошедшему минулому. У нас вот такой движничочек намечается. Вкусненький, картошечка, мяско. По рибі все, що було, то показував. Дві риби за весь день.
За дві доби.
Чи за дві? За добу. Коротше, ну слабо, дуже слабо. Думаю, к вечору зараз підрозкачається, то кормлю, кормлю, кормлю. Думаю, буде краще. Пару рибок ще 100% треба забрати. Зараз трошки прийшов на баланс, бо бойл вообще не хоче бойл.
Фокс.
Кормлю так само, сварив ще зерна, вже відро викидав. Бойл, зерно, бойл, зерно і все. Тому зараз вечеряємо і ще буду годуватися. Чекаємо включення з рибою. Так, друзі, ну як я обіцяв в останньому відео, включення наступне буде з рибкою. В 2 години ночі була дуже гарна рибка, але шок на вузлі не витримав і вона зійшла. Шок обірвався. Зараз 9 година ранку, останній день вже, через пару годин будемо збиратися.
Уже 10.
Да, і 120 метрів палка поїхала.
Угу. Давай.
Ну, <laughs> доба без риби, і це вже приємно. Клюнув на баланс. Краб. Ананас.
Фокс. Иди сюда, смотри. Фоксик. Позови его, Дань.
Фокс.
Смотри, в траве стоит.
Увидел. Ну такая она, не, она тяжелая.
Яка тяжела, кілограма 4.
Да не, она больше. Ну, подержи, я взвешу.
Та ні.
Че? Фокс, нельзя туда.
Зараз покажу. Шаранчика. Так, какой 4.
Ну, она сильная такая.
Ось такий. Спортивний шаран.
Покажи Фоксику.
Целуетесь, что ли?
Фокс, ты не понравился рыбке? Нет, Фокс, нельзя.
Ти засняла? Контент.
А как так?
Ой, типа.
Фокс, нельзя. Смотри, сейчас тебя собака еще клюнет.
Помив сумку.
Собака сейчас, говорю, клюнет.
Так, друзяки, на цій ноті ми закінчуємо наше відео. Воно вийде. Єва казала, що може не випускати, але такі риболовлі також треба показувати, що не завжди ми ловимо рибу. Ну, я. Тому помилки не знаю. Треба аналізувати. Не знаю. Спілкувався з хлопцями, які дуже добре знають водойму, кажуть, ну це прапор, він може після змагань, тим паче була риболовля в мене, може себе так показувати. Тому гарно провели час, відпочили. Фоксикон втомився, Єва теж каже, карпи ще більше подобається. Коли були в мене в трофейній рибалки, я хотів більше відпочивати, не знімати YouTube, а тут вирішив зняти YouTube і не зрослась трошки з рибкою рибалка. Тому, думаю, ще в цьому сезоні пару відосиків, якщо вийде запілити, то запілім, якщо ні, то аж до наступного сезону, друзі.